Як зробити запит на знак від Всесвіту? Всесвіт завжди з нами на зв'язку. Він говорить через випадкові зустрічі, слова, цифри, символи, сни, інтуїцію. Але щоб побачити знак, важливо спочатку запросити його та бути відкритим до відповідей. Крок перший. Чітко сформулюй свій запит. Подумки або вголос скажи: «Я прошу Всесвіт надіслати мені знак протягом найближчої доби», або вкажи свій проміжок часу. Щодо сформулюй свою ситуацію у найближчий час. Нехай цей знак буде чітким, зрозумілим і таким, щоб я його без сумнівів впізнав. Уточни, який символ ти хочеш побачити. Нехай я побачу білу пір'їну, число 777, почую слово «довіра», будь-що, що тобі захочеться. Але пам'ятай, не зациклюйся на конкретному знаку, щоб не обмежити відповідь Всесвіту. Крок 2. Відпусти контроль. Після запиту не шукай знак спеціально. Відпусти ситуацію і продовжуй жити своїм життям. Знак з'явиться несподівано, коли тобі це справді потрібно. Крок третій. Довірся першій інтуїтивній реакції. Коли знак з'явиться, ти відчуєш його. Це може бути слово у розмові, випадковий напис, фраза в книзі, зображення, пісня, яка заграла у потрібний момент. Якщо серце відгукнулося, це він. Крок четвертий. Подякуй. Навіть якщо поки що все незрозуміло, скажи: «Дякую, я приймаю це як відповідь. Покажи мені більше, якщо це потрібно». Всесвіт не мовчить. Він завжди відповідає. Твоє завдання – навчитися чути. Якщо тобі відгукується, постав лайк, залиш коментар та відправ, кому це зараз потрібно. Підписуйся на наш канал, щоб не пропустити нові відео.